Лише цілковиті ідіоти та дебіли можуть говорити, що Грузія почала війну. Так емоційно відреагував президент Міхеїл Саакашвілі в серпні дві тисячі вісімнадцятого, коли його знову запитали, хто почав війну десять років тому. І його можна зрозуміти, адже гібридна війна Російської Федерації проти Грузії почалася задовго до перших пострілів серпня дві тисячі восьмого. Про її витоки, перебіг і наслідки я розповім сьогодні. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. п'ятсот тисяч підписників каналу до завершення поточного року. Така наша мета. Тож, нам дуже потрібна ваша підтримка, а це підписка, вподобайки, коментарі під відео. Хай квітне український YouTube. У червні на «Історії без міфів» вийшов випуск, присвячений конфлікту в Придністров'ї. Ми пообіцяли п'ятнадцять тисяч вподобайок за місяць і зробимо відео про російсько-грузинську війну. Чесно кажучи, результат перевершив очікування. Більше трьохсот п'ятнадцяти тисяч переглядів і вже понад тридцять одна тисяча лайків. Цей випуск наразі є одним із найуспішніших в історії каналу. Тож виконуємо свою обіцянку. Пращури сучасних осетинів почали оселятися в Грузії з тринадцятого століття. Тікаючи від монгольської навали, вони переходили Великий Кавказький хребет і знаходили прихисток на його південних схилах. Однак ще довго на території, яка пізніше буде називатися Південною Осетією, переважали грузини. Ситуація почала змінюватися після того, як Грузію окупували більшовики. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році у складі Соціалістичної Радянської Республіки Грузія була утворена Південно-Осетинська автономна область площею менше чотирьох тисяч квадратних кілометрів, зі столицею в місті Цхінвалі. Після того потік переселенців із Північної Осетії прискорився. Існували наміри об'єднати у складі Грузії Південну Осетію з Північною, яка входила до складу Радянської Росії. Однак втілити їх так і не вдалося. Треба сказати, що управляти цими двома територіями як єдиним цілим було дуже важко, адже їх розділяли високі гори. Проблему вирішили тільки в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, коли почав діяти Рокський автомобільний тунель, який з'єднав обидві Осетії. Через двадцять чотири роки він стане шпариною, через яку посуне з півночі російське військо. За переписом вісімдесят дев'ятого року населення Південної Осетії становило майже сто тисяч осіб. З них осетинів шістдесят шість відсотків, а грузинів двадцять дев'ять відсотків. В той же період відцентрові тенденції в Радянському Союзі прискорювалися, адже наростала загальна криза ес ер ес ер. Тому немає нічого дивного в тому, що десятого листопада вісімдесят дев'ятого року Південно-Осетинська обласна рада вирішила проголосити свою територію автономною республікою у складі Грузії. В Тбілісі це сприйняли як загрозу сепаратизму і тому рішення скасували.
Але процес пішов. Самостійницькі настрої в Південній Осетії набирали обертів, стала формуватися Національна гвардія, а крім того з'явилися всюдисущі загони добровольців із Росії. Тбілісі у відповідь на це ввів до краю додаткові загони ем ве ес, почалися зіткнення, пролилася перша кров. Для Москви такий перебіг подій був вигідним, адже в Грузії та в інших республіках посилювався рух за вихід зі складу ес ер ес ер, і тому в Кремлі були раді скористатися будь-якими чинниками для тиску на бунтівні республіки. Восени тисяча дев'ятсот дев'яностого була проголошена Південно-Осетинська Радянська Демократична Республіка. Вона звернулася до Москви із проханням визнати її окремим суб'єктом ес ер ес ер, незалежним від Грузії. Пригадуєте, щось подібне саме тоді відбувалося і в Молдовському Придністров'ї. У відповідь Верховна Рада Грузинської ер ес ер вирішила взагалі ліквідувати Південно-Осетинський автономний округ. Однак таке рішення залишилося тільки на папері. Криваві сутички продовжувалися, їхніми жертвами стали близько тисячі осіб, а ще десятки тисяч стали біженцями, і переважна більшість із них були грузини. двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало датою проголошення Республіки Південна Осетія. Далі був референдум у січні дев'яносто другого, і цілком очікувано більшість на ньому підтримала рішення про незалежність від Грузії. В самій Грузії ситуація на той час була надзвичайно тяжкою. Країна опинилася на порозі широкомасштабної громадянської війни. Однак до літа дев'яносто другого ситуація дещо стабілізувалася. Нове керівництво країни на чолі з колишнім першим секретарем Це Ка Компартії Грузії Едуардом Шеварднадзе пішло на заморожування конфлікту з Південною Осетією. Без Росії не минулося й тут. чотирнадцятого червня дев'яносто другого в Сочі Шеварднадзе і президент ер еф Борис Єльцин підписали угоду про принципи мирного врегулювання грузинсько-осетинського конфлікту. Серед її умов можна знайти багато цікавих. Зокрема, протиборчі сторони зобов'язалися припинити вогонь, вивести свої сили із лінії зіткнення, а також створити умови для повернення біженців. Грузія мала припинити блокаду. Крім того, важлива роль відводилася змішаній комісії, яка повинна була слідкувати як за режимом припинення вогню, так і за розпуском так званих сил самооборони Південної Осетії. А вишенькою на торті стали змішані сили з підтримки миру. Склад цих миротворців був дуже дивним. Якщо зазвичай до таких формувань залучають сили третіх держав, то цього разу до них входило по одному батальйону від Грузії, Російської Федерації та Південної Осетії.
Фактично, Грузія втратила контроль над своїм регіоном. Там відбулися вибори і почали масово роздавати російські паспорти. Місцеві бойовики, так звані ополченці, також нікуди не поділися. Серед керівництва Південної Осетії з'явилося чимало громадян Р Ф. Наприклад, Міноборони очолив колишній військовий комісар міста Перм Василь Луньов, а Міністерство внутрішніх справ – колишній високопосадовець Ем Ве Ес Північної Осетії Михайло Міндзаєв. На початку дві тисячі восьмого напруженість в зоні конфлікту стала швидко наростати. До того часу відносини між Росією та Грузією сильно погіршилися через євроатлантичні прагнення Тбілісі, і Москва стала робити один антигрузинський крок за іншим. Наприклад, шістнадцятого квітня Володимир Путін доручив російському уряду розбудовувати особливі відносини з невизнаними Абхазією та Південною Осетією. В тому ж місяці підрозділи сьомої десантно-штурмової дивізії Збройних сил Р Ф зайшли на територію Абхазії і розташувалися біля лінії розмежування з Грузією.
Я думаю, что Михаил Николаевич вспомнит это. Я ему говорил, только слушайте, ни в коем случае не, не, не пытайтесь решить вопросы Южной Осетии и Абхазии силовым способом. Не-не, я никогда этого не сделаю. И попер. Попер, получил.
Шановні друзі, в цьому випуску ми лише побіжно зачіпаємо тему війни в Абхазії, зосередившись на грузинсько-осетинському конфлікті. Тож, якщо це відео за місяць набере п'ятнадцять тисяч вподобайок, ми підготуємо окрему розповідь про грузинсько-абхазький конфлікт. З кінця липня дві тисячі восьмого в зоні південно-осетинського конфлікту знову почастішали сутички і напади на патрулі грузинських миротворців. Мирні мешканці знову стали тікати з небезпечного регіону. Кореспондент газети «Ізвєстія» Юрій Снєгирьов стверджував, що коли в липні в Північній Осетії завершилися навчання російської п'ятдесят восьмої армії, її підрозділи не повернули до місць постійної дислокації, а залишили з російського боку Рокського тунелю. За даними «Независимої газети», шостого серпня війська Р Ф почали висуватися в бік Південної Осетії. Офіційно це пояснювалося продовженням навчань. Однак ЗМІ повідомляли, що російські війська вже на той час перебували на території Південної Осетії. І цей факт підтверджується, зокрема, загибеллю восьмого серпня в Цхінвалі контрактника двадцять другої бригади спецпризначення Євгена Парфьонова. В подальшому грузинські силовики пояснювали свої дії як відповідь на агресію російських сил вторгнення.
сьомого серпня події розгорталися з шаленою швидкістю. Вранці того дня грузинські ЗМІ повідомили, що південно-осетинський лідер Едуард Кокойти залишив Цхінвалі і збирається керувати бойовими діями з гірського райцентру Джава. Туди вже прибули добровольці з Російської Федерації. Того ж самого дня так званий секретар Ради національної безпеки Південної Осетії Анатолій Баранкевич, до речі, полковник Російської Федерації в запасі, заявив: «До нашого кордону прямують численні військові з'єднання Грузії. Протягом двох годин триває обстріл ста п'ятдесятидвохміліметрових гармат села Хетагурово. По всьому кордону з Південною Осетією спостерігається активність військ Грузії. Все це говорить про те, що Грузія починає широкомасштабну агресію проти нашої республіки». У другій половині дня Міхеїл Саакашвілі наказав грузинським військовим припинити вогонь. Далі вийшло його телевізійне звернення. В ньому прозвучала згода на переговори в будь-якому форматі, а також було запропоновано Росії стати гарантом автономії Південної Осетії в складі Грузії. Командувач змішаними силами з підтримки миру російський генерал Марат Кулахметов заявив, що вогонь припинено. Однак грузини стверджували, що дуже скоро вогонь з боку Південної Осетії посилився. Зокрема, телекомпанія «Руставі два» повідомила про десять загиблих громадян Грузії. Вночі проти восьмого серпня грузинські гармати та системи «Град» почали обстріл цілей в районі Цхінвалі. Офіційний Тбілісі заявив, що був змушений піти на такий крок у відповідь на обстріл своїх мирних сіл. Російська пропаганда негайно звинуватила Грузію у знищенні столиці Південної Осетії. Однак давайте подивимося на звіт Human Rights Watch, організації, яка займається захистом прав людини. Зазвичай вона дає дуже різкі оцінки діям військових. Ось і цього разу у звіті зазначено, що всі учасники війни серйозно порушили міжнародне законодавство, що регулює війну, і спричинили багато жертв серед мирного населення. Але в звіті підкреслено: жодних доказів навмисних атак грузинських військ на некомбатантів не було виявлено. Парламент Південної Осетії, кілька шкіл та дитячих садків використовувалися військовими постами південно-осетинських військ. Задокументовано свідчення очевидців про використання цивільних об'єктів бойовиками Південної Осетії, що зробило їх допустимими військовими цілями. Ще до світанку восьмого серпня в наступ перейшла грузинська піхота за підтримки бронетехніки. В перших інформаційних повідомленнях того дня грузинські ЗМІ говорили, що їхні війська оточили Цхінвалі, а Знаурський район Південної Осетії перейшов під контроль військ Грузії. До середини дня переважна частина Південної Осетії вже контролювалася грузинами, а Саакашвілі заявив, що бої тривають в центрі Цхінвалі. О четвертій годині ранку за московським часом Росія запропонувала скликати екстрене засідання Ради безпеки О О Н.
Вона висунула різку заяву із засудженням дій Грузії, однак Рада безпеки її не підтримала, обмежившись типовою для цього органу стурбованістю. Власне, на інше годі й очікувати. В Москві це дуже добре розуміли, тому дипломатична метушня була потрібна лише для замилювання очей, адже військовий механізм вже почав діяти. Зранку восьмого серпня російська авіація завдала ударів по важливим об'єктам Грузії, зокрема по аеродромам Вазіані та Марнеулі та Ер Ел Ес в сорока кілометрах від Тбілісі. Через Рокський тунель до Південної Осетії зайшли три батальйонні тактичні групи зі складу п'ятдесят восьмої російської армії. Остерігаючись значних втрат, Грузія не наважилася кинути в атаку на вихід із тунелю свої штурмовики Су двадцять п'ять. Нічого не було зроблено і для виведення з ладу Гуфтинського мосту, по якому проходила дорога, що з'єднувала тунель із Цхінвалі. Тому Росія швидко захопила стратегічно важливу лінію комунікацій. О п'ятнадцятій тридцять тодішній президент Російської Федерації Дмитро Медведєв записав телезвернення, яке невдовзі показали всі російські телеканали. Він там багато чого наговорив, зокрема заявив, що Росія була і залишається гарантом безпеки народів Кавказу, але головним було звинувачення Грузії в агресії проти російських миротворців та мирних мешканців, тобто тих самих, яким видали російські паспорти. Як вам така технологія? До речі, в багатьох публікаціях стверджується, що в цій промові Медведєв оголосив про початок операції з примусу до миру. Проте насправді нічого такого він не сказав, а натомість завершив свій спіч грізною патетикою.
Сейчас в Южной Осетии гибнут мирные люди, женщины, дети, старики, и большинство из них – это граждане Российской Федерации. В соответствии с Конституцией и федеральным законодательством, как президент Российской Федерации, я обязан защищать жизнь и достоинство российских граждан, где бы они ни находились. Логика предпринимаемых нами сейчас шагов продиктована этими обстоятельствами. Мы не допустим безнаказанной гибели наших соотечественников. Виновные понесут заслуженное наказание.
До вечора восьмого серпня більша частина Цхінвалі опинилася в руках грузинських військ. Спорадичний спротив їм чинили російські миротворці та місцеві бойовики. Сили російської п'ятдесят восьмої армії накопичувалися північніше Цхінвалі. Вночі проти дев'ятого серпня вони почали висуватися на південь і зайняли позиції на околицях міста.
Невдовзі почалися сутички сил вторгнення з грузинськими військами. Ближче до полудня росіяни заявили, що повністю контролюють Цхінвалі. Однак це було дуже далеким від правди. Командувач п'ятдесят восьмої армії генерал Анатолій Хрульов вирішив з одним зі своїх батальйонів обійти місто і вдарити по ньому з півдня. Однак це рішення ледь не коштувало йому життя. Російська колона натрапила на грузинський підрозділ і в швидкоплинному бою Хрульов дістав тяжке поранення та був вивезений на лікування до Владикавказа. Повністю окупувати Цхінвалі росіянам вдалося тільки наступного дня. Загалом для Грузії ситуація швидко погіршувалася. дев'ятого серпня загострилася ситуація з заходу, з боку Абхазії. Туди росіяни допровадили значні сили своїх десантників, а російські військові кораблі почали блокувати територіальні води Грузії. В Кодорській ущелині розпочалися бої між грузинськими військами та абхазькими бойовиками. В Грузії оголосили військовий стан на п'ятнадцять днів та призов резервістів. В другій половині дня дев'ятого серпня Саакашвілі закликав до припинення вогню і звернувся з такою пропозицією до президента Російської Федерації. Але в Кремлі завели свою улюблену платівку. Мовляв, нічого не чули, нічого не знаємо. Ні до чого не призвело і звернення Грузії до Організації Об'єднаних Націй. Бої тривали. З подій десятого серпня треба відзначити загадковий морський бій біля узбережжя Абхазії. Медійний простір завалений російськими матеріалами на цю тему. Там дуже багато пропагандистської маячні та відвертих фейків. Однак, якщо спробувати все це відкинути, залишається ось що. Малий ракетний корабель «Міраж», що входив до супроводу десантних кораблів «Цезарь Куніков» і «Саратов», потопив двома ракетами грузинський ракетний катер «Діоскурія», за іншими даними Тбілісі. Потім ще й пошкодив інший катер. Але грузини нічого не повідомляють про цю подію. І можна зрозуміти чому, адже існують фото, за якими і Діоскурія, і Тбілісі були потоплені російськими десантниками в Поті тільки тринадцятого-чотирнадцятого серпня. Таким чином, або цього бою взагалі не відбулося, або грузинські ракетні катери не брали в ньому участі. десятого серпня війна точилася і на дипломатичному фронті. Ем зе ес Грузії вручило ноту консулу ер еф Грузії Андрію Смазі. В цій ноті повідомлялося, що Збройні сили негайно припиняють вогонь, а Грузія готова на переговори з Російською Федерацією про завершення конфлікту. Цього разу в російському ем зе ес підтвердили отримання ноти, однак заявили, що бої в Південній Осетії тривають. Адже Кремль аж ніяк не збирався зупиняти свою маленьку побідоносну війну. Маючи значну перевагу в силах, Росія наступного дня почала вторгнення безпосередньо на територію Грузії. Наступ йшов як з боку Південної Осетії, так і з боку Абхазії. З собою росіяни прихопили місцевих бойовиків. Окупанти швидко захопили міста Зугдіді й Сенакі.
та стрімко просувалися вглиб країни. До Тбілісі залишалося недалеко. Невідомо, чим би ця війна завершилася, якби дванадцятого серпня в події нарешті не втрутився би Європейський Союз, де тоді головувала Франція. До Москви зі своїм мирним планом прилетів президент Ніколя Саркозі. Перед його прибуттям, буквально перед цим, Медведєв заявив, що російські війська припиняють операцію з примусу до миру, адже вона досягла своїх цілей. Але насправді навіть після такої заяви російські війська продовжили вторгнення далі вглиб Грузії. Зокрема, тринадцятого серпня вони захопили Поті, де влаштували погром в порту. шістнадцятого серпня Медведєв підписав план мирного врегулювання грузинсько-осетинського конфлікту. Під документом уже стояли підписи Саакашвілі та керівників невизнаних Південної Осетії та Абхазії. І тільки після цього російські війська почали дуже неквапливо виводитися з території Грузії. Шановні глядачі, якщо ви бажаєте підтримати розвиток історії без міфів, найкращий спосіб це зробити на Патреоні. Зараз ви бачите імена добродіїв, які вже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцять» з автографом, голосувати за вибір тем випусків на наступний місяць. До речі, голосування на вересень вже розпочалося. Підтримати наш канал можна також, поповнивши нашу monoБанку або зробивши переказ на картку ПриватБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. Досі залишається проблемним питання про втрати тієї війни. Так, у Росії навіть у заявах різних високопосадовців в різні роки лунали дуже різні цифри – від сорока восьми до сімдесяти двох загиблих російських військовослужбовців та від ста шістдесяти двох до трьохсот сорока поранених. Представники Південної Осетії нарахували дві тисячі своїх загиблих, постійно наголошуючи, що це переважно мирні мешканці. Однак такі дані вважали завищеними навіть правозахисні організації. Мабуть, найретельніше до підрахунків підійшла організація Human Rights Watch, результати підрахунків якої оприлюднив журнал Business Week в листопаді дві тисячі восьмого. Там говориться про триста-чотириста загиблих з боку Південної Осетії. Грузії ретельно підійшли до складання скорботних списків. На відміну від Росії, публікували поіменно всіх загиблих, і ці дані постійно оновлювалися. Врешті там фігурували понад чотириста загиблих, із яких сто шістдесят дев'ять військових. Привертають увагу відчутні втрати російської авіації. Офіційно Москва визнала, що за п'ять днів активних бойових дій були збиті три штурмовики Су двадцять п'ять і один дальній бомбардувальник Ту двадцять два М три.
Однак опубліковані фото свідчать, що військово-повітряні сили Р Ф втратили принаймні ще один фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири М. Особливий ажіотаж у пресі спалахнув щодо Ту двадцять два М три, відомого за класифікацією НАТО як «Бекфайр». Росіяни заявили, що восьмого серпня його знищила ракета зенітно-ракетного комплексу С двісті, поставленого Україною. Ба більше, і розрахунок цього З Р К складали українці. Що ж, Україна дійсно постачала озброєння до Грузії, однак від такої слави відхрестилася. Не підтвердив це й Тбілісі. Врешті-решт галас навкруги С двісті вщух, а найбільш вірогідним претендентом на впольованого Бекфайра став З Р К «Бук». І, можливо, він таки мав українське походження. Звісно, у цієї війни були й політичні наслідки. План Саркозі враховував і позицію Грузії щодо статусу Південної Осетії та передбачав міжнародне обговорення. Однак Російська Федерація поквапилася двадцять шостого серпня визнати незалежність і Південної Осетії, і Абхазії. Не думали в Кремлі виконувати умову щодо відведення своїх військ за лінію, що передувала початку конфлікту. Залишилися вони як в Абхазії, так і в Південній Осетії. Західні політики, включно з тим самим Саркозі, намагалися напоумити Москву, проте все було марно. Тож не дивно, що дві тисячі чотирнадцятого року під час російської агресії проти України Захід діяв жорсткіше. Програна війна та її тяжкі економічні наслідки стали важливими чинниками зниження популярності Саакашвілі та його партії «Єдиний національний рух», яка в дві тисячі дванадцятому році програла парламентські вибори. Наступного року в Саакашвілі завершився другий президентський термін, і він перейшов до опозиції. Подальша його доля добре відома. Сумний досвід Грузії ще раз наочно довів, що будь-які домовленості з Росією нічого не варті. Керуючись імперськими амбіціями, вона завжди намагається проштовхнути умови, вигідні лише їй самій. Піти на переговори з сепаратистами, якими керує Росія, ба більше допустити російських миротворців на свою територію, означає стати на шлях величезної біди. Вже друга генерація українських політиків демонструє, що усвідомлює грузинські уроки. А от наскільки добре, покаже тільки час. Дорогі друзі, підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. А цьому випуску не забудьте поставити вподобайку та поширити його в соціальних мережах. Дякую кожному з вас за перегляд. До наступної зустрічі!